У спортивному комплексі відділу соціальних об'єктів Хмельницької АЕС розпочався благодійний захід для підтримки Збройних сил України. Голова Ради молоді затверджує, що за дві тисячі двадцять третій рік такого виду спорту, як футбол, у Нетішині не вистачало. За побажаннями працівників було вирішено організувати турнір «Футзал Вінтеркап. Мирний атом».
У нас ідея, задумка дуже проста. У нас буде кубок, який буде передаватися з кожного року з руки в рук. Тобто переможці будуть нагороджуватись тим самим кубом. Ціль турніру – збір коштів, допомога Збройним силам України.
У благодійному турнірі участь бере вісім команд з Нетішина та регіону розташування атомної станції. Емоції від гри зашкалюють, адже було багато небезпечних моментів. Підтримати команди зібрались і місцеві мешканці. Окрім того, що люди насолоджувались грою, вони активно донатили, аби допомогти тим, хто зараз нас захищає.
Ми під егідою благодійності для допомоги Збройним силам, а також підтримати енергетиків, які боронять на енергетичному фронті нашу державу. Це черговий наш благодійний захід. Ми не втомлюємося допомагати Збройним силам, допомагати військовим, допомагати територіальній обороні, всім, хто цього потребує.
Я сподіваюся, що абсолютно всі заходи, які на Хмельницькій АЕС проходять, вони неминуче ведуть нас до визначного дня великої перемоги.
Турнір організований за підтримки адміністрації та профспілки ХАЕС. Триватиме він до двадцять третього грудня, де найкращі команди боротимуться за звання переможця та володарів кубку. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».